На фасаді ліцею номер 11 відкрили анотаційну дошку полеглому герою Роману Сергієвичу. 1 березня 2022 року він добровольцем став на захист України. Проходив навчання у складі 7-го окремого батальйону, де став головним сержантом і командиром 2-го стрілецького взводу 2-го відділення 3-ї роти. Його син Назар розповідає, рішення піти на фронт батько прийняв з почуттям обов'язку перед родиною, країною та кожним українцем.
Як почалася війна, він довго не думаючи одразу пішов воювати. І я вже говорив, коли я в нього питав, чому він туди йде, він сказав, що не може просто так сидіти і нічого не робити. Сказав, що хоче захистити мене, нашу родину, всіх українців. І просто сказав, що йде, і я зрозумів, що я не зможу ніяк його зупинити, як би я не хотів.
Роман воював у Ізюмі, Куп'янську та Лимані. У березні 2023 року отримав перше поранення неподалік села Невське Луганської області. Після тривалого лікування повернувся до побратимів, продовживши захищати рідну землю.
Вона десь нас війна здружила, ну, бо немає нічого важливішого на війні, як відчувати плече побратима. І ми десь стали там, можна сказати, братами. Шкода, що так сталося, шкода, що Роман зараз не з нами. Він, як і всі ми, хотів перемоги. І ця перемога буде.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, війна триває і Україна втрачає у боротьбі найвідважніших. Це страшна ціна, яку ми платимо за незалежність. Місто гідно вшановує пам'ять про кожного загиблого героя.
На жаль, бачите, анотаційні дошки збільшуються, але це наш обов'язок – творити пам'ять і зберегти цю пам'ять в різних заходах, відкриттях анотаційних дошок, відкритих уроках, фільмах, у заходах пам'яті. Тому ми докладемо зусиль, щоб всі герої були гідно пошановані Івано-Франківську.
29 листопада 2023 року під час мінометного обстрілу Роман зазнав важких опіків і поранень у селі Невське. Воїна госпіталізували до лікарні у місті Дніпро, де медики боролись за його життя. Та 10 грудня 2023 року серце Романа перестало битись. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».